Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні хотів з вами поговорити про такий цікавий нюанс, як батареї, які можна використовувати від фірми Ryobi для різних пристроїв, для різних приладів, які являються універсальними. Це у нас моделі на тридцять шість вольт, моделька на п'ять ампер годин та на шість ампер годин. Як приклад, можемо показати вам нашу зарядну станцію фірму Ryobi, на якій зараз стоять шестиамперні тридцятишестивольтові батареї. Lithium Plus називається серія у нас. Ціна таких батарей складає на сьогоднішній день сім тисяч сімсот за шість ампер годин та п'ять тисяч п'ятсот гривень за модельку п'ять ампер годин. Ціна не остаточна, завжди можемо з вами поторгуватись, запропонувати ціну, яка буде, скажімо так, індивідуальною для вас. Такі батареї, як ви бачите, можна заряджати, наприклад, через такі от станції, які також являються інвертором напруги, що зручно. Поставили батареї, зарядили їх і можете споживати звідси напруження і на якісь прилади подавати. Це може бути зарядка через ю ес бі штекери або через шістнадцятиамперні розетки, яких у нас на базі два. Потужність такої станції складає тисяча шістсот ват, тому завдяки такому приладу можна забезпечити собі світло і електроенергію на проміжок часу, достатньо великий. Ось за таким акумулятором ви можете звертатися до нас в компанію, ми їх пропонуємо якраз до нашої системи, є вони в наявності. Як ви бачите, отакий у нас фірмовий роз'єм для встановки наших батарей на прилади, на станції. Також рекомендуємо купляти до таких приладів ще й зарядки. Існують два типи зарядок, одна один і сім ампер і також існує ще моделька на шість ампер. Швидка зарядка, яка досить швидко заряджає менше ніж за годину таку шістиамперну батарею фірми Ryobi. Класна річ, зарядили, поставили на прилад фірми Ryobi і користуєтесь. Надійні, міцні, гарна якість, тому звертайтесь, друзі, за такими от приладами, збирайте свій конструктор, свою комплектацію, все в наявності є, чекаємо на вас. Компанія «Електромотор».